Так.
Сердечко вам. Из змеи.
А, Ульяна, ти безстрашна. Ми з Ольгою Анатольовною боїмося таких тваринок.
А, ні, Плазунів таких, Машенька.
Ага.
Я назвала игрушечную змею.
Так.
Я назвала игрушечную змею Алиса.
Угу. Так, ну, діти, а ну тепер давайте вже налаштовуємося на заняття.
Аліса.
Всім доброго ранку. Спробуйте відгадати загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні, то палає в полі так, польовий червоний. Як ви гадаєте?
Так.
Рак.
Так.
Мак.
Мак, квіточка мак.
Діти, я вам зачитувала загадку, да, про ось таку гарну квітку мак. Дітки, а ви знаєте, що мак – це особлива квітка. Маки хоч і прості, але дуже чарівні на вигляд квіти. Квітка маку має шовковисті, махрові пелюстки. Вони бувають, дітки, маки наші, бувають не тільки червоні. Зараз я вам покажу, дивіться, бувають білі маки, бувають, дітки, рожеві маки, бувають червоні маки, яких ви знаєте, а навіть іще бувають, дітки, і чорні маки. А давайте ми з вами послухаємо невеличку розповідь про квітку мак.
Мак має давнє походження. Красиві квіти з яскравими пелюстками приваблювали людей в різні часи. Вивчаючи цю рослину, люди зрозуміли, що вона не лише красива, але й має лікарські властивості. Тому мак широко використовується в медицині. А з яскраво забарвлених пелюсток маку роблять натуральний харчовий барвник. Насіння маку використовують в харчовій промисловості. Його додають у випічку.
Діти, а ви любите булочки з маком? Їли ви такі булочки смачні?
Ранку. Так.
Так.
Доброго.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Міланочка.
Так, дітки, а ще, дітки, мак – це символ і оберіг. Вони символізують, дітки, ще, це є символом пам'яті за загиблими на війні солдатами. Сьогодні, дітки, 8 травня – це день пам'яті і примирення у всьому світі, дітки, і мак ось є саме символом цього дня.
Так, зараз. А, дітки, а я вам сьогодні пропоную ось зробити таку композицію. Подивіться, це така буде галявинка в нас маків, так? Скажіть, будь ласка, діти, у вас кружечки є чи у вас олівці? Щоб я знала, з чим
Олівці у мене.
олівці. У Мілани кружечки, у Тьоми
Хай там готово.
Так.
фломастери, а у Маші? Машуня, що у тебе?
Так, Лен.
У меня есть.
Машенька, ні, ти нічого не, немає олівців?
Так? Щоб знати просто з чим. Так, дітки, отже, фломастери?
Маркери.
Ага. Отже, дітки, приготуйте свій аркуш паперу. Подивіться, у мене він такий блідно-зелений, а у вас може бути білий, який вам батьки приготували, покладіть його перед собою горизонтально. І будемо, дітки, створювати нашу композицію. Розкладіть кружечки, якщо ви робите аплікацію, а якщо ви малюєте, то приготуйте фломастери або олівці. Діти, починаємо. Дивіться, ми, хто викладає, той викладає зі мною, хто малює, той малює, діти. Малюємо найбільші квіточки. Якщо у вас кружечки, то викладайте найбільші червоні кружечки. Мілан, і приклеїмо, Мілан,
Зачем ты мне У меня черный.
приклеїмо їх до аркуша паперу.
Я красный.
Ульяна, ти малюй тоді, бери червоний олівець, Артемка бери фломастер червоний, малюйте два.
Машенька, ти малювати будеш?
Машуня, а що в тебе сьогодні, Маш? Ти малюєш чи клеїш? Малюєш? Ага, добре, Маша.
Добре. Діти, а ви зустрічали десь там неподалік біля себе квіти маки?
Вони у нашому селі ростуть, до речі, да. Ось там, якщо ходити гуляти, де водичка в нас, да?
Бачу.
Бачили ви, маки, як вони виглядають? Вони такі
А ще знаєте, дітки, що за ними краще спостерігати, тому що ця квітка, якщо її зірвати, наприклад, для букетика, ну, щоб поставити в будинку, то вона дуже швидко загине, тому що в неї такі дуже ніжні, тонесенькі пелюсточки. І тому вона не витримує, вона тільки, їй треба спостерігати за нею, коли вона росте.
так, не зривати її, да?
Бо вдома вона не буде такою гарною. Так.
Я навіть пам'ятаю в своєму дитинстві, дітки, скільки разів хотів зірвати, тільки зриваєш цю квіточку, а її пелюсточки відразу осипаються.
І в'януть, так, швидко в'януть, да.
І в'януть. Тому і правда, нею краще просто помилуватися на природі.
Так, дітки, ось у нас два маки вже є, найбільших, да? Далі, подивіться, добавте ще, хто малює, той намалює. Міланочка, викладаємо три менших. Це такі середнього розміру у нас кружечки, да, виходять? Діти, ви можете по-своєму робити макову галявинку. Якщо можете там менше кружечків зробити або викласти. Тобто не обов'язково по зразочку, а можете і по-своєму викладати.
Не знаю, що там буде.
Хтось так малює. Клас.
Я,
Так, Тьома десь зник. Тьомка, ти малюєш?
Маша втомилась.
Немає камери. І, дітки, щоб було гарніше, можна додати зовсім маленькі квіточки. Це наші найменші червоні кружечки. Дивіться за бажанням, скільки у вас є, і скільки вам захочеться домалювати. Так, 2, 3, 5.
Я сделала.
Добре, Уляна, молодець. Маша, виходить?
Да.
Так, ми поки що, дітки, стебло не малюємо, ми потім в кінці стебло домалюємо. Почали сьогодні з квіточки, щоб зручніше було. Так, що не вистачає нашому маку? Ану, зверніть увагу, чого немає? Що таке є характерне у квіточки у мака? Яка в нього Да.
У мака серединка чорна.
Правильно, правильно, дітки.
Молодець, Уляшка, правильно.
Отже, додаємо наші серединки. Дивіться, я на середні червоні кружечки, ті, що середнього розміру, я поклала найбільші серединки чорні. А там, де великі червоні кружечки, я менші поклала за розміром. А ви як хочете, намалюйте такі серединки, які ви собі уявляєте, дітки, мак, от як ви його бачили. Уже ж, здається, вже квітне, да?
Так, вже є він.
Дітки, наш мак, він квітне з квітня по... Ой, з травня по липень. З травня по липень.
Угу.
Тобто вже почав, вже десь повинно бути галявини.
Здається, так, зараз було дуже тепло, то він мені вже з'явився, мабуть.
Мгм.
І, дітки, вважається, що мак захищає всіх людей від злих сил та усіляких бід.
Оце надо було.
А ще це символ сонця, волі, гордості, а також дівочої вроди, як і калина в нас, да, теж символ іде. Так, дітки, і найменші чорні ми малюємо в наших найменших серед.
Показати, як надо. Просто наклеїш.
Щоб у кожного, у вашої кожної квіточки була серединка, дітки.
Так, оце. Оце. Давай, клей. Йоу.
Діти, кількість дивіться самі. По можливості. Можете 3 квітки намалювати, можете 5. Тобто дивіться вже на свою композицію, як вам хочеться, от стільки. Можете взагалі одну квіточку намалювати.
Хто яку галявину зустрів <laughs> макову, так?
Так, так. А я навіть не знала, бачите, що з пелюсточок мака роблять барвники, що така вона яскрава, листочки насушать, мабуть, да, оці пелюсточки, і з них
Я теж не знала.
Ну,
роблять натуральні барвники. Так, дітки, що нам ще потрібно? Ану, скажіть, що це таке з'являється у нашої квіточки? Як це називається, дітки?
Чорний.
Стебло, да, дітки? Ми беремо мастер, якщо ви клеїли.
Стебло.
ну, фломастер тобі.
А хто малював, то і домальовує. І промальовуємо, дітки, нашій кожній квіточці.
А я еще малюю.
Малюй, малюй я.
Малюйте, дітки, у нас час є сьогодні.
Тоненьке стебло.
Так.
Давай. Доклей, пожалуйста. Доклей, пробуйся. Давай, вперед. Це шумак, да. Клею. Англійський язык. Сейчас гляну. Тут.
Машуня, покажеш, що там в тебе вийшло? Хоч трішки, а ну.
Дай.
О,
Ой, яка розумничка, дуже гарна, Машенька.
дуже гарно.
Боже.
Ульяна, покажеш?
Тьома, ти є з нами?
Да, щось я Тьому гукала-гукала. Артемка, ти тут?
Це неправильно.
Може, так працює просто.
Може.
Так, Мілана клеє, тому Мілана не підніме поки, да, Міланочка, бо щоб не повідпадала твоя робота. О, дуже гарно. Угу, супер.
Дуже гарно.
Уля, покажеш, як? Угу.
Молодці, дітки, взагалі.
Чудово, бачиш, ти навіть отак домалювала такий, правда ж, серединка вона така.
Насті вони такі, серединки.
У нас. Угу. Молодці, молодці, діти.
Не повторюйся.
Так, і, дітки, потім промальовуємо листочки. Такі вони, бачите, зубчасті. Тоненькі, довгенькі. Можна по одному десь. І зафарбувати, дітки, наші листочки.
Бачила я.
О.
Дивися, я тобі покажу.
Сейчас еще мне надо доделать 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 надо еще доделать. А, 7.
Ось
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Потихоньку, Мілана, тільки не путни, пожалуйста, листи. Пожалуйста.
Машенька, ну спробуй вимкнути звук, щось. Є? Ага, добре, є в тебе звук, да, бо щось вимкнувся.
Я йду урок.
Уляна Анатоліївна, а що, зникло, да, щось? О,
Та не було видно.
клацала, так.
Переключали.
Щось я сьогодні з технікою в мене.
Я ще.
Так.
Ось тут такий кусочок. Що тут?
А ви, дітки, як підете гуляти,
Сейчас еще 1, 2, 3, 4.
звернете увагу.
4 еще доделать.
Добре, давай.
Ну, невозможно.
Звернете увагу, чи квітнуть уже маки, дітки, чи ще ні, да?
Мама, не заходи, не смотри.
Це секрет, Ульяна?
Угу.
Вона хоче закінчити, да, Ульяночка, всю композицію, потім показати.
Я хочу маме подарить просто.
От умнічка.
Так, ну давайте я спущу, якщо вже можна, да?
Можна, мабуть, так?
Не.
Ой, а що це я наклацала щось? Чи що воно це в мене?
Ні, все добре.
Так. А то в мене було на весь екран одна тільки.
Ні, ні, трошки, може, не так включила.
Артем! Ти малював з нами чи клеїв?
Еще три сделать мне.
Добре, малюй, Ульяночка.
А не 1, 2, 3, 4.
Угу.
4.
Машенька, ти малювала листочки вже із стебельцями?
Може, треба покажи, Машунечка, домалювала? Угу.
Малює, молодець.
Молодець.
То чому чи братик?
Ні, це у Машуньки там щось, братики, мабуть, да?
Чи- Ну, а, да, там же Богданчик ззаді, там, да?
Машуня, хто там що? Богдан? <laughs> Да, Машунь.
Допомагає Маша, да, скажи? Настрій піднімає.
А, воно Богдан. Богдан, добрий день. <laughs>
Мгм.
О, клас.
Отже, то. Мілана, я теж вибрала блакитний колір. О, теж так.
Ага.
А ну покажіть, Машенька, покажи, будь ласка, свій. Давайте всі разом зараз.
На зеленому.
Ульяночка, покажи, будь ласка, а потім закінчиш.
У меня два осталось только сделать.
На секундочку, підніми, будь ласка, малюночок.
Ага. О, теж різного розміру.
Молодці, добре.
Молодці.
Закінчуй, Ульяночка, закінчуй.
Так, дітки, бачите, яка гарна макова галявинка у нас сьогодні з вами вийшла, да, дітки? Молодці. Ви постаралися, розумні. Так, Тьома, ти не з нами, Артем, не будеш нам показувати свій малюнок? Нема Тьоми. Так, ну що ж, дітки, на сьогодні ми завершуємо. Молодці. Якщо є змога, надішліть нам, будь ласка, свої малюнки. Дякуємо вам за старання і до побачення, дітки. Зустрінемося.
Дякуємо, дітки, до побачення.
До побачення.
До побачення.